Грай прямо це місце.
Моя бабуся мене вела біля костелу, коли ми гуляли біля замку, і я почула музику органу. І я спочатку подумала, що це музика з небес. Завела мене до Петра Йосиповича, і він погодився зі мною займатися.
О, так. І далі їх не спішиш. Добре, молодець, молодець. Ще раз звідси і до кінця, і все. Щоб ти оцю ноту потримала. Це професія рідкісна. Піаністів багато, органістів мало. Зараз в Україні можна порахувати, ну, може, не на, на двох руках, може, на трьох руках професійних органістів, які мають вищу освіту. Я в вісімдесят третьому поступив в консерваторію. Направлення було соліст-органіст органного залу, якого так до сих пір і немає в нас. Це де кірха, там мав бути органний зал. Я приїхав сюди в дев'яностому році, у дев'яносто дев'ятому поставили орган. От я його чекав стільки. Я прийшов тоді до владики Маркіяна Трофим'яка зі своїми дипломами, щоб показати, що от я органіст, хоч, хоч беріть мене, я буду тут вас грати на службах. Його монтували чотири місяці, це не так просто. Я тоді приходив до майстрів, там, от бачите, той балкончик є, то я там з ними пив каву і дивився, як вони роблять. Але я знаю зато свій орган від і до, до останнього гвинтика, що тут де знаходиться і як, що треба з ним робити. Раз, раз. Там мідь застрявала. О, бач, вона трошки... Це від холоду і від вологості різної. Я її змастив там графітом, то вона тепер трошки краще ходить. Мі нота. Проблем дуже багато. Тут, розумієте, як сказати, любиш кататися, люби і саночки возити. Так, ліземо наверх. Середина органу, в якому є труби різного діаметру, різної довжини, товщини. Зараз ми трошечки його підлаштуємо. Давай. Далі. Як кларнета, наприклад, є трость. І та трость вібрує, і тоді починає звучати нота. Так і тут. Оце резонатор більший, і вже бачите, як я. А тепер з резонатором.
Легені органу – це міх, в якому набирається повітря, і яке потім після того розповсюджується по цілому органу. І під кожну трубу повітря сюди поступає, відкриває клапан і поступає тоді повітря безпосередньо в ту трубу, яку ми натиснули регістр і натиснули клавішу. Колись, коли не було електрики, стояли вісім-десять людей, щоб накачати в той міх. А тепер, будь ласка, мотор трьохфазний і вентилятор, який качає повітря. Повітря йде, вона раз набирається повітрям, раз, а тут зверху клапан стоїть. Вона раз той клапан штовхає, і відкривається канал. І кожна клавіша, кожний регістр має таку мембрану. От вони виходять з ладу. Вчора все нормально, а тут раз і вже не грає. Лізеш, дивишся, шукаєш. Ми з вами говорили, що органістів в нас в Україні можна порахувати, ну, не на двох руках, на трьох руках, то органних майстрів точно на одній руці. Їжджу. Одеса, лютеранська кірха, отам механічний орган. Івано-Франківськ, Чернівці, все по храмах це. Зараз ми от на Рівненщині збираємо з органним майстром з, з Ужгорода Шандор Шрайнер. Минулого року ми почали збирати теж з Шандором в Рожищах, але там зараз робота призупинилася по різним причинам. Перш за все, фінансовим. Органна музика під час війни лікує, надихає, вселяє сили. В нас завжди на концертах повні зали. І збираються, ну скажу вам так, серйозні суми, то на, на армію. Нещодавно невеличкий концерт для наших воїнів, які реабілітуються тут. Без сліз не можна було грати. Ми їм настільки вдячні всім нашим хлопцям і дівчатам, що ми можемо тут грати, співати, вчитися, от діти можуть вчитися. Це завдяки їм. Тримай! Там не треба вже тримати, ще раз. Тайра там, прям папа. Довше трель. Пам, і от великий вальс пішов, танець. І тайра. Анжеліка Очкуренко, родом з Охтирки, Сумської області, перевелася до нас в коледж після початку війни. Мелодія має бути, гарне слово таке є, вичурна, розумієш? Ну, ну, гарна має бути. Там, тріа, там. І басік.
Раніше такого взагалі не було. Це було так, на, як кажуть, на пташиних правах. Щось там тобі дамо, там пару годин, от є бажаючі, хай, хай трошки ходять. Я тішуся, що діти хочуть. Багато бажаючих. Сім чоловік в цьому році є. А починалося все з одної Тані Янюк. Вона була одна. Я хочу, щоб ти це зрозуміло, що тебе.
Тобі сумно, ти граєш, тобі весело, ти також граєш. І от саме орган, він мені дуже допоміг в плані наповненості музики і розуміння. Вона прям так мене органна музика захлиснула, і прям мені дуже подобається.
Та-та-та-та.
З Петром Йосиповичем зрозуміла, що він професіонал, і я розумію, що я за ці два роки виросла набагато більше, ніж за всі роки, ті, які, ну, я присвятила музиці.
А тепер ліва.
Він завжди мене підбадьорює, бо, наприклад, якщо я там щось в мене не входить, я дуже там засмучена, він каже: так, спокійно, марсіані, земля наша, все буде добре, зіграєш добре, не зіграєш теж добре.
Сьогодні. Повноліття шістдесят. Що ти однакові? Бери різні. Бери різні. Мені сьогодні брат рідний <laughs> побажав, щоб я подовше <laughs> отримував пенсію. Так є в мене таке бажання подовше грати і побільше дітей вивчити. От все.